Після того, коли ми пройшли три етапи очищення організму, це дев'яносто днів, і я про ці етапи вже раніше розповідала в своїх відео, ви можете подивитися. Перший етап – детоксикація організму, другий етап – антипаразитарна і антигрибкова програма, третій етап – це коловада, і далі у нас іде клітинне харчування. Період клітинного харчування ми визначаємо індивідуально з людиною відносно її задач по здоров'ю, і в це клітинне харчування обов'язково має входити вода з правильними параметрами, а саме лужна і мінералізована, з правильною поверхневим правильним натягом, з окислювально-відновним потенціалом і від'ємним зарядом, бо це все те, що дає нам енергію і виводить токсини з нашого організму, а також насичує наші кістки, зуби, суглоби мінералами, яких нам дуже і дуже не вистачає. І тоді з цими всіма органами починаються проблеми. Так от, щоб цих проблем не було, ми заповнюємо дефіцити, ми годуємо клітину після очищення, обов'язково даємо органічні, амінохелатні вітаміни, мінерали, амінокислоти, поліненасичені жири. Я навчаю, які насичені жири здорові для нашого організму. Про все це та інше у моїй групі з відновлення здоров'я, в моїй групі з харчування. Ми даємо також амінокислоти для відбудування наших клітин, для регенерації наших внутрішніх органів і систем, а також ферменти, які допомагають розщеплювати зайві білки, жири, вуглеводи, які оздоровлюють підшлункову і весь шлунково-кишковий тракт. Ферменти також вони допомагають здійснити кожного разу таке легеньке, приємне гігієнічне прибирання в нашому шлунково-кишковому тракті, взагалі всьому організмі. Чому? Тому що вони розщеплюють слиз, який утворюється всередині шлунково-кишкового тракту. Вони розщеплюють також білкові завали, які створилися в нашому організмі з тих причин, що там колись або тепер <laughs> загинули якісь, загинули якісь грибки, наприклад, або гельмінти, або люди в наш час дуже вживають багато білків рослин тваринного походження, тобто м'ясо, риба, яйця, сир. Це все також в нашому організмі потім залишається у вигляді невеличких пухлинок, камінчиків і так далі. І якщо їм дати сприятливе середовище, а ми своїм сучасним харчуванням це і робимо, і нашими стресами, то пізніше ці пухлинки будуть перетворюватися, перероджуватися в онкологію. Тому рослинні ферменти, які присутні в програмах оздоровлення, які я розписую, вони допомагають розщепити ось ці білкові завали. І таким чином і розблоковуються нирки, тому що багато учасниць моїх груп оздоровлення, які позбулися ниркової недостатності якраз завдяки тому, що в комплексній програмі є ось такі ферменти, які допомагають розщепити білкові завали і розблокувати в нирках протоки, а також оздоровити їх. І є в нас такі результати, коли розщепилися на нирках кісти. Це ось свіжі такі результати. Ну, а також люди позбулися жирної печінки, позбулися гепатозу і інших проблем. Так ось, коли ми даємо правильні нутрієнти для підтримання нашої клітини, а забрали все те, що її гальмувало, все те, що зашкоджувало, то організм включає процеси саморегенерації, процеси самовідновлення, тобто оздоровлення. Організм відбудовується, тому що ми даємо йому ресурси. І даємо антиоксидантний захист, антиоксиданти природні, які виводять вільні радикали з нашого організму, а це означає, що організм не буде так швидко старіти, довше буде здоровий і мати енергію. Плюс антиоксиданти виводять закислення з організму і закисний стрес, виводять молочну кислоту із наших суглобів і таким чином сприяють їх оздоровленню і зміцненню. Також вони корисні людям, які працюють багато фізично або розумово, тому що все це допомагає відновити наш організм. Ну і наші клітинки також за допомогою антиоксидантів і рослинних ферментів, а також мінерально-вітамінних комплексів отримують ще й і кисень, бо клітина, якщо вона, вона задихається, там починається таке сильне закислення і там починається онкологія. Тому ось таке, таке годування клітини, воно не лише допомагає оздоровити організм, зміцнити імунітет, воно також і допомагає здійснювати профілактику, щоб ви в майбутньому не зустрілися із серйозними діагнозами. Цікава така система, пиши мені, дзвони, мої контакти в описі.